Вітаю вас! На календарі 17 травня, День науки. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави декана економічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, доктора економічних наук, професора, завідувача кафедри фінансів та кредиту Петра Нікіфорова. Вітаємо вас!
І вас вітаємо.
Вітаю вас зі святом!
Дякую.
Сьогодні ми з вами будемо говорити про розвиток економічної науки. Як вона розвивається на Буковині, зокрема в Чернівцях?
В Чернівцях є широкий загал науковців, економістів. У всякому разі, у нас на економічному факультеті Чернівецького університету працює більше 90 штатних викладачів, і серед яких 8 штатних докторів наук, 66 штатних кандидатів наук. Я вже не кажу про те, що у нас на факультеті викладають доктори наук, професори з інших факультетів нашого вузу, є фахівці з інших міст, які погодинно працюють у нас, працюють з аспірантами, з студентами, керують магістерськими програмами. Так що достатньо солідний науковий потенціал забезпечує як учбовий процес, так і наукові дослідження в стінах Чернівецького університету, я маю на увазі економістів-науковців.
Ну і, звичайно, що кожен з них робить свій вагомий внесок в розвиток економічної науки, не тільки Буковини, мабуть, і України всієї.
Безумовно, ми стараємось це робити. Публікації наших колег, фахівців, вони регулярно бувають в центральних наукових часописах. Ми видаємо свій науковий вісник Чернівецького університету, серія економіки. Ну, у всякому разі, наукове життя на факультеті, так би мовити, кипить. У нас працює спеціалізована вчена рада по захисту дисертацій на присудження наукового ступеню кандидата наук по 080001 спеціальності, це економічна теорія та історія економічної думки, і по 03 спеціальності, це економіка та управління національним господарством. Так що ми і готуємо своїх власних науковців, свої власні кадри, дипломовані кадри, і, безумовно, сприяємо всіляко, щоб наші фахівці, наші студенти, випускники наші поступали в аспірантури не тільки у нас, на нашому факультеті, а у нас є аспірантури з 6 спеціальностей наукових, із 11, які є в нашій країні, по 6 спеціальностям у нас аспірантура є на факультеті. Але і сприяємо, щоб наші студенти їхали і здобували оцей ступінь кандидата наук в Києві, у Львові, в Тернополі та в інших містах по можливості. Хоча, безумовно, орієнтуємось на те, що в першу чергу ми свої готуємо в себе.
Багато викладачів, багато науковців, відповідно, і багато студентів. Мені відомо, що економічний факультет найбільший в Чернівецькому національному університеті. Так, скільки наразі студентів навчається і які перед ними відкриваються можливості після закінчення економічного факультету?
Сьогодні у нас на факультеті навчається близько 900 студентів на стаціонарі. Вони опановують свій професійний фах за 9 напрямами підготовки, або, як ми інколи кажемо, спеціальностями. І 670 студентів заочної форми навчання. Сумарно це більше 1500 студентів, десь близько тисячі.
Де працевлаштовуються, де вони можуть себе зреалізувати?
Працевлаштовуються випускники. Де вони влаштовуються? Переважно всюди. Вони працюють в системі, у виробничій системі, в торгівлі, в сільському господарстві, в сфері послуг, на державній службі, в системі МВС, СБУ. Тобто дуже і дуже широке коло можливості для працевлаштування наших випускників. Чому? Тому що вони отримують той фах, який дозволяє їм працювати в різних сферах життєдіяльності суспільства. Абсолютно різних. В тому числі наші викладають, багато наших випускників і в торгово-економічному, і в Буковинському державному фінансово-економічному університеті, і, безумовно, у нас на факультеті. У нас один з найбільш молодих за складом професорсько-викладацький склад на факультеті. Середній вік викладача на факультеті, якщо мені пам'ять не зраджує, 32 роки.
Молоді науковці.
Да. Це достатньо відмінна особливість наша, і абсолютна більшість з них вже не просто дипломовані кандидати наук, а дійсно, справді готові викладачі, які зможуть і йдуть в аудиторії, доносять студентам ті новітні знання, яких вимагає сьогодні час.
За якими напрямами та спеціальностями готуєте студентів?
У нас на факультеті 9 напрямів підготовки. 8 з них – це так звана галузь знань економіка і підприємництво. Я можу їх перерахувати. Це економіка підприємства, управління персоналом та економіка праці, профільна випускаюча кафедра, кафедра економіки підприємства та управління персоналом.
Перерахуйте, будь ласка.
Далі це фінанси і кредит, профільна випускаюча кафедра, така ж сама фінансів і кредиту, облік і аудит, профільна кафедра випускаюча, маркетинг, профільна кафедра випускаюча є, економічна теорія, профільна кафедра випускаюча є, економічна кібернетика, це фахівці, яких сьогодні найбільше потребує, на мій погляд, наша економічна сфера, адже це фахівці в економіці, але фахівці по IT-технологіям, фахівці з економіко-математичного моделювання, з інформаційного забезпечення всіх економічних процесів в суспільстві.
Міжнародна економіка і менеджмент. Менеджмент – це спеціальність, яка йде не з галузі знань економіка і підприємництва, а з галузі знань менеджмент і адміністрування. Це трошки інше. Вони отримують диплом не економіста, як інших 8 спеціальностей, а диплом менеджера, управлінця.
Угу. Петро Опанасовичу, незабаром розпочнеться вступна кампанія. Які предмети повинні бути в пріоритеті для учнів, щоб вступити до економічного факультету?
Ми орієнтуємося на абітурієнта, на нашого майбутнього студента, який в першу чергу, безумовно, розбирається в іноземних мовах і знає свою рідну мову добре, тих, які знають математику і розбираються в математиці, адже математика – це наука наук, це та наука, яка формує логіку мислення і дисциплінує розум. Тому вони у нас вчать математику 2, а деякі 2,5, 3, а кібернетика взагалі всі 5 років вчать. Ну і, безумовно, це цикл гуманітарних наук і таких природничих, як географія і історія. Отже, ми в першу чергу орієнтуємося на знання історії, географії, іноземної та рідної мови української і математики. Це такі 5 базових предметів, по яким ми і приймаємо наших абітурієнтів за сертифікатами незалежного оцінювання.
Ті абітурієнти, які вже мають диплом молодшого спеціаліста чи повноцінну вищу освіту, мають вони можливість здобути другу вищу освіту? На яких умовах вони будуть поступати?
Безумовно, мають. До нас приходять на так званий перший курс скороченої форми освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр, випускники коледжів і технікумів, які мають диплом молодшого спеціаліста. І вони по своїй спеціальності, яку вони отримали в коледжі чи в технікумі, мають можливість вчитись у нас на третьому курсі ОКР бакалавр, або, як ми кажемо правильно, на першому курсі скороченої форми ОКР бакалавр. Це ті, які мають дипломи молодшого спеціаліста з обліку і аудиту, з фінансів і кредиту, з менеджменту, з економічної кібернетики, з економіки підприємства і з маркетингу.
Після яких навчальних закладів?
У нас є різноманітні і в області, і в місті коледжі, технікуми. І, наприклад, технікум комерційний, наш коледж університетський, є коледж при Буковинському державному фінансовому університеті, є коледж транспортний, є коледж політехнічний, є індустріальний коледж, є в області, є в Коломиї, їх багато, в Хотині, є багато.
Отже, їхні випускники мають можливість поступити до вас на третій курс.
Безумовно, їхні випускники на третій курс мають можливість. Вони здають вступний іспит зі спеціальності, і до конкурсного рейтингового балу входить ще середній бал додатку до диплому молодшого спеціаліста.
Угу.
От з цих двох показників складається конкурсний рейтинговий бал, і потім вони Зараховуються, а зараховуються у нас і на місця державного замовлення, і за контрактом. В залежності від того, які вони мають свої здобутки в коледжах і технікумах, тобто по диплому молодшого спеціаліста середньому балу, плюс оцінка на вступному іспиті нашому, формується цей конкурсний рейтинговий бал, найкращі поступають на держзамовлення, а ті, хто не пройшли на держзамовлення, ті мають можливість, у нас ліцензія дозволяє, вчитися за контрактом. На п'ятий курс після закінчення бакалаврату у нас йдуть на магістерські програми, на програми по освітньо-кваліфікаційному рівню спеціаліст студенти всіх спеціальностей бакалаврату, випуску бакалаврату. Абсолютно всі. І менеджмент, і фінанси, і кредит, і облік, і аудит, і міжнародна економіка, і кібернетика, і економіка підприємства. Тобто всі спеціальності мають можливість після закінчення бакалаврату йти на магістратуру, адже у нас ліцензований обсяг є.
Мені відомо, що цьогоріч ви оголосили набір на магістерську програму з банківської справи. Розкажіть більше.
Так, ми в тому році проліцензували цю магістерську програму і з цього року робимо перший набір на дану магістерську програму. Безумовно, в першу чергу туди підуть випускники бакалаврату з напряму підготовки фінанси і кредит, бо це їхнє. Проте, якщо, наскільки я знаю, в цьому році ще дозволять вже з інших напрямів підготовки йти на ті чи інші магістерські програми за спеціальностями, то ми можемо приймати і випускників бакалаврату з інших напрямів підготовки, а не тільки фінанси і кредит. Хоча орієнтуємося, безумовно, тільки на фінанси і кредит. Це нова магістерська програма, 20 чоловік ліцензія у нас є. Бажано, щоб ми набрали цих дітей, тому що це цікавий фах, цікава галузь знань. І, безумовно, що в сучасних умовах наша банківська система потребує кваліфікованих фахівців, адже вона переживає, з одного боку, складні часи, з іншого боку, вона потребує таких грамотних, кваліфікованих фахівців. І я думаю, що випускники цієї програми ніколи не залишаться без роботи.
Матимуть де працевлаштуватися, так?
Безумовно, безумовно.
Кожен факультет пишається своєю матеріально-технічною базою. Вам, безумовно, теж є чим пишатися. Розкажіть більше.
Ми, в принципі, забезпечені матеріальною базою згідно тих вимог, які існують в системі Міністерства освіти і науки. У нас є аудиторний фонд, у нас є 7 комп'ютерних класів, у нас є так званий учбовий банк, це спільно з Приватбанком функціонує на факультеті такий учбовий банк, де студенти проходять практичні заняття з банківської справи, з банківського менеджменту. Це важливо, цікаво, тому що вони Починають вчитися на тих технологіях, які використовуються в реальній банківській системі в країні.
Адаптовано до сучасного життя.
Да, адаптовано до сучасного життя. Наші студенти гуртожитком користуються.
До речі, про гуртожиток. Всі мають можливість?
Всі, хто потребує гуртожитку, всі без виключення мають можливість поселення в гуртожитку. Хлопці всі мають можливість вчитись на військовій кафедрі. Всі абсолютно. Ліцензія на військову кафедру велика, там більше 500 чоловік. Фактично є ця ліцензія, і тому проблем з військовою кафедрою не думаю, що може бути, хоча студенти після другого курсу здають вступні іспити на військову кафедру, там у них своєрідні свої тести є, і ще якісь інші іспити, фізподготовка, там зі зброєю і так далі, тестування по психологічній там підготовці. Але всі ті, хто бажають вчитися на військовій кафедрі, в цьому році у нас, до речі, новинка, почали брати дівчат на військову кафедру, бажаючих вчитися.
Навіть так? <laughs> І є бажаючі?
Да, у мене на факультеті 6 дівчат виявили бажання вчитися на військовій кафедрі. Подивимось, життя покаже, що з того вийде, але якщо вони хочуть бути військовими офіцерами запасу, то чому б не посприяти їм в цьому плані.
Чому б і ні? <laughs> Чому б і ні? Не дати таку можливість, так? Не підтримати їх.
Отже, і військова кафедра, і гуртожиток, цікаве студентське дозвілля. Я
Які свята проводите на факультеті?
інколи жартую, що у нас на факультеті треба відкривати ще додаткову кафедру вокалу і хореографії.
Багато талантів є.
Чому? Тому що дуже багато талантів є. Дуже багато. У нас таке різноманітне студентське життя пов'язане з студентським досугом. Адже коли як не в студентські роки, коли їм по 17, 20, 22 роки, коли як не зараз, як то кажуть, влюблятися, займатися спортом, розвивати себе духовно і багато чого іншого, що можуть і мають можливість наші студенти в стінах нашого факультету робити. А що стосується різноманітних конкурсів, різноманітних заходів, пов'язаних з тим, що діти намагаються реалізувати себе в таких якихось мистецьких проявах, то це абсолютно без проблем. Ми завжди займаємо, знову ж таки, призові місця і навіть перші місця у цих університетських, регіональних конкурсах завжди.
Це чудово, коли можна одночасно і навчатися, і реалізовувати свої таланти.
Безумовно.
Я впевнена в тому, що наша сьогоднішня з вами розмова зацікавила багатьох абітурієнтів. І зараз ви маєте нагоду ще раз запросити на навчання до економічного факультету Чернівецького національного університету. Будь ласка.
Дякую, Мар'яна Ярославівна. Що я хочу сказати? Ми живемо з вами в такому світі, шановні друзі, Де ні одна держава, ні одна країна не може вважати себе конкурентноздатною у світі, якщо вона не обіймається проблемами освіти і науки. Освіта і наука – це дві найважливіші сфери життєдіяльності людства сьогодні. І ті держави, які обіймаються проблемами саме в цих сферах, вони і досягнуть успіху якогось, вони будуть швидше розвиватись, ніж інші. Світ сьогодні поділений на своєрідних три частини. Є країни золотого мільярду, як ми кажемо, розвинені країни Заходу. Є країни, які знаходяться на стадії індустріального розвитку, це і наша з вами батьківщина. І є країни так званого третього світу, де переважає навіть не індустріальний, а аграрно-індустріальний розвиток. Нам, щоб переходити сьогодні, а країни розвинутого Заходу, вони сьогодні фактично входять в стадію постіндустріального суспільства. Сьогодні основними ресурсами економічними у світі стають інформація і знання. І людина стає на перший план. Економіка все в більшій мірі стає економікою знань. Вона базується на новітніх досягненнях науки і на тому, як ці новітні досягнення втілюються в освіті, в підготовці висококваліфікованих фахівців, які в змозі в майбутньому вирішувати складні завдання, в тому числі і в нашій національній економіці. Так що я запрошую всіх абітурієнтів до нас на факультет, а на нашому факультеті професорсько-викладацький склад такий, що якщо ви хочете отримати ці новітні професійні знання, ви завжди їх отримаєте, шановні абітурієнти. Запрошую до нас на економічний факультет Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Зустрінемось на ТВА, на новому телебаченні старого міста.